Вітаю вас, Луценко Оля, з реєстрацією в моїй команді. Я від себе висилаю вам такий подаруночок. Вірю, що він буде вам в нагоді. Тому, будь ласка, реєструйтеся, любі мої, мою команду безкоштовно. Будете мати гарантовано подарунок від мене за те, що ви замовляєте, робите для себе замовлення зі знижкою 25% і маєте за бали по приємним цінам подарунки, маєте право вибирати. І тому, будь ласка, ось я від себе за те, що Луценко Олічка зареєструвалась у мене і зробила замовлення в вересні, відсилаю їй за свій рахунок подаруночок. Оленька, дякую за довіру, дякую вам, що ви зі мною, і всі ви, мої дівчатка, моя команда, мої замовниці, хто зі мною, любі мої, обіймаю вас сердечно і бажаю вам щастя, миру, добра і всього найкращого. Так що за здоров'я, за якість, Фармасі Турція. Луценко Олічка, вітаю вас! Дякую, що ви зі мною.